Друзі, всім привіт! Хочу трошки ясності е, внести, кому ми з вами разом робили вольєр, що за собачки. Значить, це людина, яка в мене працювала вже працює третій місяць. Це м, хлопець з золотими руками. Але ви бачили, в яких умовах жили собаки. Я не могла це, на це дивитися. Я подумала, ну що, я їм будки привезла, ну хай я їм ципки куплю длинніші, але це ситуацію не, не змінить. Ну і завдяки вам, завдяки вашій допомозі, завдяки моїй наполегливості, ми зробили з вами велике діло. Ми побудували цим собачкам вольєр. Зараз я покажу, що в нас вийшло. От, що я їм привезла, що в нас вийшло. Але ж ви не думаєте, що це я так зробила і все. І оцих собачок відхрестилася. Ні. Е, ці собачки тепер будуть, я так розумію, під моєю опікою до кінця моїх, своїх днів. В общем, як все так. А чого так? Бо щеплення, обробки, це ніхто не буде робити, крім мене. Корма сухі куплять ніхто не буде, крім мене. От, а літом вони захочуть сухого корма. Зараз поки кашки, там малашки, а літом каші скисають, то собаки краще їдять сухий корм. Так що ще у мене плюс три собачки. Хоч вони не в моєму дворі живуть, але я так розумію, що під моєю опікою будуть весь час. Раз в тиждень я буду обов'язково туди заїжджати, бо Максим – це цей хлопчик, який робить у мене, і який вчиться, і який вчиться гарно в мене. Він дивиться, як я відношусь до тварин. І знаєте, вже зміни прям видно на лице. Семіка бере в ліс, як треба йому в ліс там щось робити, Семіка бере з собою. Потім декілька раз я заїжджала без, без, без предупреждення до них. І то есть завжди вода, сухий корм завжди є. От, сіно в будках, будку, будки будемо строїти нові, трошечки пізніше. От. А так, в принципі, дивіться, що в нас вийшло. Велике всім дякую, що відгукнулися на, на, як сказати, на прохання на вольєр для цих собак. Бо сама б я не справилася. А знаєте, як в нас в Україні кажуть, а гуртом і батька легше бить, так і в нас. Бачите, гуртом ми з'єдналися і допомогли цим собачкам, щоб вони прожили своє життя не на, не на ланцюгу, в нормальних умовах, ну і під моїм наглядом. Так що дивіться, що у нас вийшло.
Так, друзі, хочу показати, що в нас вийшло за тиждень. Е, вольєр. Акаційові стовпчики. Бачите, акаційові стовпчики.
А, все одно знайшли.
Це вже конець, да, це вже конець, ну ще не конець, ще будки будемо робити. Подожди, Максим, я познімаю, потім это. Е, сітка, акаційові стовпчики, арматурка. Зараз кашку їм дамо, да, подожди, подожди. Место. Е, с- така каліточка класна.
Де место? Я сказав, де место?
Вони знаю без тебе, де місто. Е, сітка, ось о, накриття. Накриття профнастіл, дуже хороше. І ще в нас в перспективі робити їм утеплен, утеплені будочки, тому що будочки треба буде на обов'язково. Так, що ми ще привезли? Привезли сімпаріку, тому що блошиний дерматит. Привезли мисочки, привезли вкусняшки, привезли, бачиш, ошейничок, щоб діти гуляли, бачиш?
Я бачив, да.
Класний.
Ні, це гулять буду я.
Вкусняшки. Це ти будеш гуляти? Побачу.
Конечно.
Для води тарілочки, корм собакам, котам. А це малий твій, на, це твій малий, держи.
Вот так от.
Да, це їй такий этот, ем, сюрприз.
Я так положу, добре?
Дівчинка хворіє, да, до й надо їй, да.
Отак.
Так, значить, музі ми зараз будемо робити е, вакцину. Вакцини, а, вакцини. Вакцини купила, друзі, Нобівак, тому що саме хороші вакцини.
Муза.
Сьоме ми вже зробили. Подожди, подожди, не відкривай. Зараз, зараз ми зайдемо, будемо робити.
Муза, іди. Іди. Іди до мене. Іди, моя зайка, іди.
Зараз ми будемо робити. Да, дівчинка, бачите, в неї блошиний дерматит.
Іди. Іди.
Ось, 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 ось.
Іди до мене. Іди. Виходь. Виходь.
Держи її, тільки ні в коєму случаї не випусти зараз, бо я їй не зроблю прививку, добре? Держи її, акуратненько, держи.
Зробить.
Вона гарненька дівчинка, зараз зробимо, да.
Да.
Так що таке все привезли.
Вона в мене саме найлучше.
Да ти що, мой сладенький такий, держи її. Вона хороша собачка дуже. Ми її стерилізуємо ще, да, красуня моя? Зараз цій прививочку зробимо, а потім ще зробимо ті, що мал- малий собачці прививочку. Всі будуть привити. Бачите, в неї ось, а ну покажи.
Да, я, я бачив, да.
Ось, бачиш, блошиний дерматит, вона, вона його розгризла, так що ми зараз і, сім, і сімпаріку дамо.
Блек?
Хай Блек теж хоче каші доброї.
Нет.
Таня привезла кашу добру.
Я всіх погодував.
Да ти що? Ну погодував, ну нічого страшного.
Конечно.
Треба ж, я ж приїхала, треба ж теж гостинця привезти, да?
Ну да. Согласен.
Зайками, все. Зараз робимо їй щеплення. Тепер нас собаки не їдять з таких тарілок. Бачите, ось цю мисок. Оце такі миски в них були, вода, їжа тут. Тепер вони їдять з таких от гарненьких нержавієчок. Я їм купила. Ось, бачите, одна тарілочка, друга тарілочка. Тут у них буде водичка. От, така трошки більша ёмкость. Я з дому взяла каструльку чистеньку. Так що тепер ці тарілки на металолом, чи хай хазяєва самі з них їдять, да? Хай вирішують. А собаки в нас от в такому вольєрі живуть вже. З кришею, з гарною.
Невдовзі в них буде утеплена будочка. Зараз, зараз, давай, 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 давай. Так, хазяїн приніс водички. Наливаю, то повненьке, жовтеньке буде для водички в них, хорошо? Повну-повну наливай. І завжди, щоб була вода. Повна-повна.
Та наче було постійно.
Так, тарілки старі забирай на, просто на утилізацію.
Ці
Хочеш? Е, хочеш?
даже покажу як.
Да, давай. На металолом, на метал, все.
На метал.
Бачиш, як вони гарненько поїли? Максим, виходь. Дивись, він і своє поїв, і її доїдає. Молодець. Е, третій собачки теж ми зробили щеплення тільки що. Дали сімпаріку, зробили щеплення. Мисочка в неї нова, он з кашкою, да? Зіточка, іди сюди, дівчинка моя. Іди, моя красавиця, іди, іди. Іди, моя хороша дівчинка. Іди, моя зладенька. У неї ось для водички теж ёмкость така новенька, да?
Може, є? Вон у мене стоїть.
Давай, мама, так прививочку тобі по, по это саме, по місце, де прививочку робили.
Вон стоїть, на ходу
Моя зладенька, моя хорошенька. Все, молодець. Так що всім прививки зробили. Тарілки привезли, вольєр є. Цю собачку відпускають вони кожен день і кожну ніч, так що осталось нам тільки стерилізувати їх. Друга вакцина і стерилізація.